Доброго дня, мої любі діти! Я дуже рада бачити вас сьогодні на нашому відеозанятті. Помахайте мені ручками перед екраном. Я уявляю ваші добрі усмішки. Діти, а скажіть, будь ласка, де вам найбільше подобається бувати? Де ви почуваєтеся щасливими? Так, удома, у бабусі. Звісно, у кожного з нас є своє рідне місце, де нам тепло і затишно, і це дуже-дуже важливо – любити і берегти його. Давайте покажемо руками, де наше рідне місце. Якщо це дім, обійміть себе за плечі. Якщо це у бабусі, покладіть ручки на сердечко. А якщо це інше місце, підніміть ручки вгору, як гілочки дерев, і помахайте. Молодці! Сьогодні я розкажу вам казку про двох пташок, які теж шукали своє найкраще місце. А допоможуть нам у цьому герої на фланелеграфі. Сідайте зручно і уважно слухайте. Отож, слухайте уважно казку Василя Сухомлинського «Перепел і кулик».
Жив кулик у болоті, а перепел у житі. Сумно стало куликові в болоті. От він і каже своїм друзям-куликам: хіба це життя? Кругом болото й болото. Ну що тут гарного? Піду я в жито жити, от там краса. А перепелові сумно стало в житі. От він і каже своїм друзям-перепелам: хіба це життя? Кругом жито і жито. Ну що тут гарного? Піду я в болото жити, от там краса. Пішов кулик у жито, а перепел у болото. Жили вони поживали та й засумували. Кулик за болотом, перепел за житом. От і повернулися вони хто куди. Кулик у болото, перепел у жито. Сміються над ними кулики й перепели та питають: ну що, знайшли красу? Де ж найкраще? У болоті, відповів кулик, бо рідне воно. У житі, відповів перепел, бо воно рідне. Діти, скажіть, чому кулик вирішив піти з болота? Вірно, бо йому стало сумно, захотілося чогось іншого. А чому перепел пішов із жита? Бо йому теж стало нудно, хотів спробувати щось нове. Що вони відчували на нових місцях? Пригадали? Сумували, їм не подобалося. І де вони знайшли справжню красу?
Там, де рідне, кулик у болоті, перепел у житі.
Діти, ви дуже уважно слухали і добре все запам'ятали. А тепер я пропоную вам разом пригадати казку і переказати її своїми словами. Щоб вам було зручно, ми використаємо мнемотаблицю. Коли я скажу «починаємо переказ», натисніть, будь ласка, паузу на відео і переказуйте казку за картинками. А коли закінчите, знову вімкніть відео і ми продовжимо заняття. Починаємо переказ, натискайте паузу. Дякую вам, малята, ви справжні молодці, як гарно вмієте розповідати. А зараз давайте поміркуємо разом над тим, про що ця казка і чого вона нас учить. Діти, як ви гадаєте, чому Кулик і Перепел повернулися додому? Бо їм було сумно. Там було не так добре, як вдома. Вони сумували за рідними. Малята, а як ви почуваєтесь, коли довго не бачите свій дім?
Наприклад, я сумую, хочу додому. Де приємніше вам бувати, там, де все рідне, знайоме, чи там, де все чуже і незвичне? Вірно, там, де рідне, там, де мама і тато, там, де друзі. Так, молодці, рідне місце – це не тільки будиночок, це все те, що близьке вашому серцю. Знайома стежка, улюблена гойдалка у дворі, дерево біля вікна, друзі поруч. А рідний край – це наша дорога Україна, це наша земля, наш дім, наша батьківщина. Ми з вами живемо в Україні, і це наш великий дім. Щастя і краса там, де ти народився, де тебе люблять і чекають. А зараз я скажу вам кілька народних прислів'їв. Вони допоможуть краще запам'ятати, що найкраще там, де рідне, де наш дім, Україна. Добре тому, хто в своєму дому. Всюди добро, а вдома найліпше. Кожному мила своя сторона. Там, де земля мила, де мати родила. Україна, як батьківська хата, одна єдина, найрідніша. Як ви думаєте, про що ці прислів'я? Так, про дім, про рідну землю, що вдома найкраще.
Так, правильно, запам'ятайте ці слова і завжди пам'ятайте, що щастя і краса у тому місці, де ми народилися, де нас люблять і чекають. Дітки, ми з вами так гарно працювали і розмовляли, а зараз я бачу, що наші ручки і ніжки вже хочуть трішечки відпочити і порухатися. Давайте встанемо і виконаємо веселу фізкульт-хвилинку разом із музикою. Вмикаю для вас відео, будьте уважні і повторюйте рухи.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не Поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині. Я щаслива жити в Україні.
Молодці, малята, як гарно у вас вийшло порухатися. А тепер пропоную сісти зручно за столи і перетворити наше враження на чудову аплікацію. Діти, наш рідний дім, наш рідний край – це наша Україна. Подивіться на цей жовто-блакитний фон.
Це безмежне блакитне небо, це широкі пшеничні поля. Тож давайте зобразимо із незвичайним способом. Наша робота буде особливою. Беремо клей, наносимо смужки клею вертикально на жовту частину аркуша. Обережно прикладаємо спагетті. Це будуть стебла колосків. Тепер приклеюємо на верхівки макарони мушлі або ріжки. Це самі колоски. Візьмемо ватні диски або кульки з вати. Розірвемо або розділимо їх на маленькі шматочки і приклеїмо на блакитний фон. Це наші пухнасті хмаринки. Малята, поки ви створюєте свої чудові картини рідного краю, пригадайте, яке прислів'я ми вже з вами сьогодні говорили. Україна як батьківська хата, одна, єдина, найрідніша. Пам'ятаєте? А зараз, дивлячись на наші золоті лани і блакитне небо, ми бачимо справжню красу нашої України. Відщипніть маленький шматочок жовтого пластилину. Скачайте кульку, це буде серединка сонечка. Приклейте її на небо. Зробіть тоненькі промінчики і приклейте навколо кульки. Створюйте акуратно і старанно. Кожна ваша робота – це маленька картина рідного краю. Хто захоче, ще може додати пташку або метелика з паперу чи зерняток. Подивіться, яка чудова картина рідного краю у нас вийшла. Я впевнена, що у кожного з вас особлива робота, тому що кожен зобразив своє бачення краси нашої землі. Які ви всі молодці, старанні, уважні і дуже талановиті.
Діти, а зараз давайте надінемо уявні чарівні капелюхи мислення, щоб разом поміркувати про казку і нашу роботу. Кожен капелюх допоможе нам подивитися на все під різними кутами.
Тож білий капелюх одягайте і факти із казки пригадайте. Діти, що ми сьогодні дізналися нового про кулика і перепела? Червоний капелюх представляє ваші емоції і почуття. То що ви відчули, коли слухали казку або створювали аплікацію? Чорний капелюх зосереджується на виявленні негативних наслідків. Діти, як ви думаєте, чому не завжди добре залишати рідне місце? Вірно, бо там може бути сумно, бо можна втратити друзів, бо будуть журитися бабуся з дідусем. Жовтий капелюх приміряйте та що доброго в казці відзначайте. Що гарного було в тому, що пташки повернулися додому? Вони знову були щасливі, їм стало добре, бо рідне місце поруч. А зараз зелений капелюх одягайте і уяву свою включайте. Уявіть, що кулик і перепел захотіли прикрасити свої рідні місця. Що б ви порадили їм зробити, щоб їхній дім став ще красивішим? Я б порадила їм посадити квіти біля дому, зробити хатинку або гніздечко з гарних гілочок. Малята, ви зі мною згодні? Синій капелюх допоможе вам зробити висновок. Що головного ми з вами сьогодні зрозуміли? Так, що рідне місце найкраще, що треба любити те, де ти народився.
Молодці, малята! Наразі ми з вами зрозуміли, що краса і щастя там, де наше рідне, де нас люблять і чекають. Пам'ятайте, оберігати рідну землю – це наше завдання. Дякую вам за старанну працю і гарні думки.